З цим терактом на Росії 22 березня є ще одна дивовижна абсолютно штука. Ну, по-перше, це перший теракт в історії людства, в якому ІГІЛ має доводити, що це зробили вони. А по-друге, це реакція звичайних росіян на цей теракт, трагедію для їхньої країни, а вони сприйняли, ну, як би так сказати, ніяк. А дехто навіть відверто радів. Ми зібрали для вас цікаву добірочку. Зараз побачите. Новини з боліт далі.
Доброго ранку, з вами новини з боліт. Прокинулися, потягнулися і let's go офігівати з російських новин. Сьогодні у випуску. Тиждень, який залишиться в історії Росії назавжди. Від святкування Масниці, де мало не покалічило росіян, до теракту у підмосковному Крокус Сіті Холі. Як деякі росіяни переживали трагедію своїх співвітчизників, це треба бачити і чути. У Росії відгриміла Масниця, причому у всіх сенсах цього слова. У Петербурзі гулянь не витримала навіть сцена на ярмарку, яка впала мало не на росіян. Хоча ми з вами знаємо правду. Просто наші криворукі сусіди вкотре зробили все на тяп-ляп і не встановили все як треба. Результат? В цьому році дуже великий ажіотаж на Масниці. Так, завдяки роботящим робітникам, які встановлювали сцену, росіяни на ярмарку самі мало на млинці не перетворилися. А от у Москві свято закінчилося фаєр-шоу.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Лучник, мабуть, перенервував трошки і промазав, адже окрім опудала горіти почали ще й декорації. Але росіяни у своєму репертуарі, як накосячили, відразу почали робити вигляд, що так і має бути.
Гори, гори, ясно, аби не погасло.
Ну, просто їм нравиться, як воно горить.
Як люди суетятся, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу.
22 березня у Росії стався масштабний теракт. Група озброєних бойовиків увірвалася в один з тамтешніх торговельних центрів в Крокус Сіті Холл і розстріляла понад сотню людей. Ми, дякувати Богу, не росіяни і чужому горю не радіємо на відміну від них. Хоча, якщо чесно, реакція деяких жителів РФ нас здивувала. Ми зібрали для вас добірку. Ось, наприклад, дівчина пісню співає з приводу трагедії в торговельному центрі.
Гори, Крокус-Холл, ти гори, що ти мені дарував, я не буду сумувати.
Ну, якби повага до своїх співвітчизників і постраждалих просто на 10 із 10. Молодець. А от кремлівська солістка, він же руснявий співак Шаман, на якого росіяни моляться і вважають його символом країни, бо він примудрився записати абсолютно пацавату пісню під назвою «Я русский», мало того, що за якісь лічені години після теракту записав кліп та пісню про події в ТРЦ, що підозріло, правда? Чувак наче знав, що буде. Хоча це ж Росія, що тут дивного? Так от, він ще на додачу дав задню, коли пообіцяв підтримати сім'ї постраждалих. Ось вам переписка з паном Шаманом.
Мені дуже шкода, той біль, який ви відчуваєте, нікому не зрозуміти. Але я казав про бажання допомогти, коли було 30 постраждалих. Я був готовий взяти на себе витрати, оплатити поховання, але зараз, ви ж бачите, майже 150 людей. Тобто ваш менеджер дзвонив мені, ми все обговорили, набудували планів, і зараз ви нам відмовляєте? Ну ви мене зрозумійте, допоможу вам, оплачу, але потім інші 130 плюс вимагатимуть від мене того ж. Я не готовий зараз.
Не готовий? В нас до Шамана питання. Невже брудні кремлівські гроші не unlimited? Чи може він за їжу працює? Так чи інакше, символ великої Росії обхезався на рівному місці, коли від слів діло дійшло до справи. Просто кращий. 10 із 10. А як вам ця персона? Росіянку просто обурює той факт, що у соціальних мережах, більшість з яких у них, до речі, заборонені, пишуть про теракт.
Видаліть соціальні мережі, будь ласка. Інстаграм в тому числі. Зайшла, думаю, розважусь. Рілси подивлюся, відкрила кожен, навіть не кожен другий, кожен перший. Співчуваємо, співчуваємо, співчуваємо. Дівчинка танцює, майстер спорту, викладає відео з танцем, де просто ось так величезними літерами 22.03.24. Ви ідіоти? Приберіть це з моїх очей. Я цілий день на це дивилася.
М-да, П-підтримка. А ось ще одна, яка живе у своєму світі.
Я сьогодні вранці дізналася від клієнтки, що щось трапилось. Не стала допитуватися і попросила мені не розповідати. І тут мені теж розповідати не треба. Я не хочу це знати. Я не хочу знати, як хтось помирає. Ми всі помремо.
Видно, що ця дивна істота зовсім не шарить, що відбувається у світі. Нехай Соловйова піде подивиться, він їй все розкаже. Але наступна дама мене просто підкорила. Усі недалекі росіяни в одному відео.
Оскільки там якийсь теракт відбувся, мене це взагалі ніяк не хвилює. Головне, що якщо теракт відбувся, значить я завтра не їду до Москви. Значить, квитки мама скасувала, значить вона мене не чекає вдома. А значить, я бухаю до понеділка. Дякую велике терористам, які прийшли у Крокус Сіті, тому що мені реально сьогодні треба було побухати.
Вперед із піснею. Гадаю, бухати довго не доведеться, адже тамтешні ФСБшники вже точать вила на цих героїв. Інфа сотка. А з вами були новини з боліт. Залишайтеся з нами.